You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Декілька кадрів зазняла справжньої зими у лісі. З Левчиком якраз прогулювались по ньому. Це така краса, і це дуже надихає і заспокоює. Я люблю насправді саме цю частину лісу і з радістю сюди завжди йду. Привіт! Левуля гуляє. Я вже була в залі сьогодні, потренувалася. Зараз у ліс виїхали, а Денис пішов у купальню приймати свою порцію холоду. <laughs> Не знаю. Так, він на протязі ось уже більше місяця щодня робить такі холодові процедури, але раз на тиждень у купальню ходить лише. Зазвичай ми з ним туди прямо йдемо, але сьогодні я бачу, що Лев не бажає йти швидко по лісу, а тут по лісу ще йти так достатньо. То кажу, ти йди, купайся, а ми тут за тобою будемо йти. Ось так. Ділюся з вами покупками. Пам'ятаєте, я розповідала, що замовляла на початку січня Levi's, що колір не такий насправді, він більш блакитніший, не такий, не так камера передає. Ось, що Денис був давненько вже виміряв у магазині Levi's розмір, а потім я побачила, знижки були на Levi's і замовила через Люду. Так ось прийшло. Це ось йшли вони, ну, та, 6, майже 6 тижнів, майже. Ось, треба почекати, але ці взагалі Денису дуже сподобались, і вони дійсно на ньому так кльово сидять. Ну, це його прям, його <laughs> фасон його. Ось, обирали такі, і, ну, блін, колір не передає вам, він показує темніший, він більш синюватий такий, те, що є в наявності. Ось, прикольні. Я порахувала, значить, це виходить в магазині, ось точно такі ж, коштують чи 6,5, чи 6800, щось таке, десь там, чи, пам'ятаю, є, що Денис фоткав, мабуть, 6800.
Розмір фоткав тоді. Так ось, я порахувала, що разом з доставкою, уже з комісією люди, з доставкою, те, що скільки вони там на сайті коштували, там вони коштували майже 35 доларів і було мінус 50, але Люда бере собі 5%, і я вважаю, що це взагалі норм, бо насправді є і більші відсотки, а у неї все так лайтово. Ось, і вага, здається, якщо не помиляюсь, 8 доларів за кілограм, і я порахувала, що там приблизно джинси виходили 250 гривень. Це скільки там до цієї ціни. Коротше, загалом я порахувала, що це 1050, це взагалі з округленням. Представляєте, купити джинси Levi's оригінальні. Це оригінальні точно, бо це з сайту Levi's з Америки. За 1050 гривень. <laughs> Ну, це дуже шикарна ціна. Оці ось. Ну, Денис каже, наприклад, оці, вони, ми бачили, що вони слім. Він такі носить, але, ну, на роботу такі навряд чи одягнеш, а так кудись на вихід так. То залише, але такі б, каже, вже б, напевно, якби прям міряв би в магазині, то, можливо, б і не взяв би. Ось так. Потім отаку Ілюші кепку. Кепка 7,5 доларів, це була ціна зі знижкою уже. А скільки там, ну, далі, ну, хай 10 доларів вона коштувала. Але я думаю, прикольно, вона за 400 гривень взяти таку кепку, вона класна. Джинс такий крутий, знаєте, прям тут шкіряна така штука. Дуже класна. Ось Ілюхі підійшла, нормально. І ось така ось футболочка. Ось така футболка, сама звичайна, базова, теж ідеально сіла на Дениса Елька. По якості класно, мені подобається. Значить, ну, я так порахувала, що джинси там ті ціни, це приблизно разом уже з усіма і знижками, і комісіями, і вагою, і доставка вже прям до мене, бо Люда у Вінниці живе і відправляє новою поштою мені. То це все, ну, приблизно, що футболка 400 гривень коштувала. Я думаю, фірміну футболку взяти за такі гроші і кепку. У нас все набагато дорожче. От просто в рази, просто в рази. Так, і <laughs> ще взяла собі джинси, але це мені джинси на потім, на майбутнє. Я знаю, що я люблю високу посадку, тому так, у мене... Які у мене попередні були ті?
А якісь, можливо, те, що Levi's брала. Не пам'ятаю, якісь в мене джинсики були. А, ні, Gap. Gap. І, боже, я їх так була витаскала. І пам'ятаю те, що так під час вагітності Левчиком брала на Зарі собі джинси. І, ну, зрозуміло, що в вагітність я їх уже не носила, але потім так класно було, бо я на розпродажі ж брала, як завжди, <laughs> що вони у мене були, і після вагітності вже як прийшла в норму, то їх і носила. Тому надіюся, що і з цими так само буде. Ну, якщо ні, то я думаю, що за ціну в 1000 з гаком гривень у мене їх заберуть, не роздумуючи. Ну, навіть якщо вони мені, наприклад, не підійдуть після того, як я поміряю. Я зазвичай 27-й ношу, ну, до вагітності носила. Але і ніжки з часом все підкаченіші і підкаченіші. І, ну, зараз трішечки з запасом вирішила взяти, то 28 брала. Але зараз міряти їх не буду, бо не хочу засмучуватись, воно ж, ну, понятно, що буде не так сидіти, як воно б сиділо на невагітній, тому не буду. Просто хотіла собі темні джинси, та й усе. <laughs> До речі, отаких якихось через камеру бачу, видно якісь такі перепади, начебто вибілені. Але насправді в наявності такого прям дуже сильного немає, видно. Вони просто сині. Ну, якось так. В общем, камера трошки колір не таким робить. Так, і оце все, ця вся покупка. 3 850 плюс доставка 3 930 вийшла. Ну, так це троє джинсів, футболка і кепка, такі речі. Ось так.
Також в суботу встигла Діанку звозити у перукарню, а у неділю зранку у нас був запланований візит у Добробут на медогляд. Попросили на черлідінгу перед змаганнями пройти медогляд. Ну, це досить така діюча практика серед гімнасток, коли дійсно перед змаганнями просять проходити такі щорічні медогляди, щоб нічого не було. І, наскільки я пам'ятаю, ще й страховку від травмувань цю просять перед змаганнями, але тут ще поки нічого не казали, нічого не можу сказати. Ну і ми зробили таку саме елементарне. У нас там по страховці можна було, я її обрала загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, УЗД черевної порожнини, електрокардіограма Та й все. Так, це їй вже кров беруть, вона молодець, здала на цей раз взагалі і не пискнула, все добре, і в добробуті стали ось давати такі бублички невеличкі. Мала була голодна, і у дітей дещо по-іншому працює рівень цукру, тому дозволила їй відразу перекусити.
Так, любі, доброго вечора. У мене вечір неділі і складно день проходить. З'їздили то ми з Діанкою, показувала медогляд пройшли, і тим часом Левчик був вдома, Дениса не було, але він довго, так як він рано-рано вранці, там ще 6-ї не було, він прокинувся, він крутився. І от тоді я і помітила, що у нього температура, і він прокинувся потім уже пізно. Тобто, мабуть, десь там хвилин за 30-40 до нашого приїзду він лише прокинувся. Тобто Ілюша недовго то з ними був. Але Ілля залишався вдома, щоб подивитися за ним. Ось, значить, якщо знаєте, я так була зраділа, що температура класно збивалася і не швидко росла. Бо я йому як дала о 6 ранку, ну там трішки раніше, то дуже швидко він став прохолодний, через півгодини він уже був прохолодний прям. Я цьому дуже зраділа. Але, ви знаєте, з обіду почалося це просто жах. І з кожним наступним жарознижуючим я тепер бачу, що прям погано збивається, дуже погано. Ну, наприклад, було 38,8, через 1,5 години 38. Ну, дуже погано. І зараз уже через 4 години дала, навіть, мабуть, менше, дала вже панадол, щоб чергувати. Бо він не завжди дає поміряти, а не можу знайти градусник. У нас два електронних градусники, і я їх знайти не можу. Притому вони десь мількали ось останнім часом, десь чи в іграшках, може, засунув лев, не знаю, взагалі не можу знайти. Ну, а ртутних багато. І він не завжди дає міряти, але коли міряє, то дає, то міряю і висока, до 39. Ну, зараз видно, що він теж дуже-дуже гарячий і його трусить. Знаєте, цей спазм судин, бо ноги, руки холодні. І це означає, що дуже швидко температура росте догори. Я трішки, мабуть, запанікувала, дала йому не панадол, а фералган, парацетамол. Хоча на практиці дітей зазвичай парацетамол дуже погано збиває. Нурофен краще, але зараз побачу, бо вірус від вірусу все одно і організм від організму відрізняється.
І я за останній час, ось дівчата там в чаті писали, що погано збивається температура. От я думаю, що це такий якийсь серйозний вірусняк ходить. Я не стала чекати. А, і що ще цікаво, слухайте, о 6 ранку, грубо кажучи, там до 6 в нього піднялася температура, що я вже помітила. Коли я приїхала додому, а це було десь 11:30, ні, 11:05, десь так, то у нього я вже відчула кашель. Він сидів, він десь, можливо, це від горла, ну, я не чую, щоб це легені були, але тим не менш дуже-дуже швидко, ніяких більше немає симптомів ось тут, знаєте, там не сопель, взагалі нічого. Але кашель, і такий прям, такий, наче з мокротинням, знаєте. Він навіть панікує, що він те мокротиння погано може відкашляти, і він починає нервувати. Ось, записала до педіатра. Зараз там, де ми зазвичай обслуговуємось, там дуже, ну, там немає <laughs> вибору, то поїду аж на Оболонь. Але, в принципі, ну, якщо пробки не буде, то нормально. На обід аж. Нам все прогарантували, тому буду чекати цього. І лікар, я її особисто в неї ще не була, але за нею в інстаграмі слідкую. І, ну, досить гарний спеціаліст. Тому до неї поїду, повезу його туди. Так, якась зараза така прицепилася. Цікаво, чи будуть робити якісь, ну, типу там на грип. Бо у нас то щеплення від грипу є, але ж може бути і інший штам, чи ковід. Ну, там є якісь такі трикомпонентні у них, здається. Не знаю, чи будуть робити, але таке можливо. Ось. І мама Дениса казала, що у Дениса сестри, у дитини, у малої, трошки менше Левчика, теж лежать у лікарні, дуже-дуже погано температура збивається. Це якийсь чи вірусняк такий прям зараз серйозний, я не знаю, що це. Поки вся родина норм, лише Левчику так прям дуже сильно. Ілюша перед тим хворів, але навіть температури не було. Діанка ходила, соплі підтягувала, але теж і температури нічого не було. То чи це щось одне? А мене на минулих вихідних таке враження було, що я захворію. Дня три у мене таке переслідувало, таке відчуття, наче, знаєте, оце там щось ломить, там це. І от прям відчувала, як організм прям бореться. І я думала, що я таки захворію, але ні. Ту-ту-ту. Пронесло. То може дійсно і грип якийсь, хоча ми всі щеплені. В общем, не знаю, що це таке. Завтра будемо розбиратись, потім вам розкажу. І з приводу, скажу вже, дівчинки цієї з окулярами. Та, є багато питань до фізрука.
Взагалі до цієї ситуації, я думаю, ж не дарма там вчителька, класна керівниця, вона ходила до директора. Вона мені казала, що я, каже, зараз піду, бо він не відпускає там з уроку, а дівчата, навіть ті, що не займаються, сидять там. Ось, то якісь там виясняння, <laughs> я думаю, були. А я у суботу вранці написала мамі, бо вона нічого не писала. Я їй написала, що там, що вирішили взагалі, і ну, прямо вже їй написала, що я вважаю, що в цій ситуації потрібно поділити навпіл. Ця, що вже склалася. Вона мені написала, що там була погнута дужка окулярів, що вони її вирівняли і що нічого типу не треба. Ну, ось так. Ось так вирішилась ситуація. Але могло бути і дитині погано, що, ну, це пощастило, грубо кажучи, що з іншого кінця залу м'яч летів, бо якби десь ближче було, то удар би був сильніший набагато по силі. І тоді б не тільки там погнута дужка і там зломані окуляри, а взагалі і струс мозку, знаєте, міг би бути. Тому, да, такі небезпечні трошки речі. До речі, в коментарях писали, що навіть і руки ламали на фізкультурі, і ніхто нічого не виясняв. Ну, насправді так. Так, питання серйозне. У мене у Діани було випадок, там один хлопчик, він завжди кидається м'ячом, якщо щось йому не подобається. І, ну, буває таке, що Діанка приходить і жаліється, що там він мені то в спину ударив, то ще щось. А то прийшла і розказує, каже, що попало в ніс і навіть кров носом пішла. Але, каже, це точно випадково було в грі, і я навіть нічого і не писала ніяк. Кров зупинилася, все у дитини добре, ніяких переломів немає, тому я навіть ту маму, ну, цього хлопчика, я навіть її не чіпала. Ось, а іноді Діанка приходить і просить: скажи, скажи, що Нікіта то-то, то-то, скажи то-то, то-то. Ось так. Так, будемо надіятись на краще, будемо йти до лікаря, я потім розкажу вам, якщо вам цікаво, що там по аналізам буде. Але поки що ситуація, звісно, дуже прям мене ніч зараз лякає, бо попереду ніч і температура піднімається через 3 години, вона вже просто в небеса взлітає, а 3 години лише пройшло. А так часто теж не можна давати жарознижуючі. Ну, я не знаю. Ну, я вже не кажу за те, щоб цей нурофен постійно, наприклад, давати, а чергуванням навіть. Ну, в общем, так. Все. З вами буду прощатися, бо, напевно, це і буде вже заключне відео цього влогу, бо я знаю, що далі я вже знімати буду не скоро. Все. Всім здоров'я міцного і гарного настрою.